Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, цікава новина про те, що люди, які повернуться з-за кордону, можуть отримати по вісімнадцять тисяч гривень на місяць на протязі трьох місяців. Жовтень, листопад, грудень, тобто до січня місяця дві тисячі двадцять третього року. На допомогу можуть розраховувати ті люди, які працювали в громадському секторі до війни, але через війну були змушені поїхати з України і зараз хочуть повернутися і назад працювати в цьому самому громадському секторі. І так, які професії ж відносяться, кому будуть виплачувати допомогу? Весь списочок виставлю вам на екран, но так скажу, туди входить мистецтво, культурний менеджмент, екологія, захист прав людини, тобто отакий набір професій. Дану виплату буде нараховувати фірма Vidnova Fellowship, надіюсь, правильно назвав, ось її назва. Не буде обмежуватись місцем проживання і статусом людини, і буде діяти на усій території України усім, хто подасть відповідну заяву. Посилання на подання заяви залишаю під відео і в першому коментарі. Тому, якщо ви плануєте повернутись і плануєте отримати дані виплати, а це на секундочку п'ятдесят чотири тисячі гривень на протязі трьох місяців, то маєте повне право заповнити заяву і на них розраховувати. Також буде діяти додаткова програма по роз'ясненню, якщо хтось хоче війти в цю діяльність по роз'ясненню і по консультаціях. Про це також можна зайти за посиланням. Тому повертайтесь в Україну, отримуйте дані кошти, розвивайте нашу державу. Будемо це робити разом. До зустрічі на каналі Народна Думка.